Всім привіт! Вітаю в джедайській Криївці! Нарешті я зібралася з думками і беруся за огляд ще одного локалізованого варварами роману, а саме «Майстер і учень» від Клаудії Ґрей. Як і Трауна, я вже читала цю книгу раніше, і вона мені тоді сподобалась, хоч і була в жахливому машинному перекладі. Огляд на неї – один з перших моїх відео на цьому каналі, але краще не дивитися, там було так собі за якістю. Тож мені було цікаво освіжити роман у пам'яті і перевірити, чи не змінилася моя думка. По секрету, ні, не змінилася. Традиційно намагатимуся уникати спойлерів, щоб не зіпсувати враження тим, хто ще не читав книгу. Отже, «Майстер та учень» – це перший роман нового канону, присвячений молодому Обі-Вану Кенобі та його вчителю Квай-Гон Джину. Події відбуваються приблизно за сім років до першого епізоду. Джедай Рел Аверос, колишній падаван Дуку, просить Квай-Гона та Обі-Вана допомогти у врегулюванні політичної кризи на планеті Піджал. Вже вісім років Рейл є лордом-регентом при неповнолітній принцесі Піджалу Фанрі. Наближається час коронації та підписання договору між майбутньою королевою і корпорацією Зерка, який має запровадити конституційну монархію та дозволити відкриття гіперпросторового коридору, надзвичайно важливого як для республіки, так і для самого Піджалу. Але ці плани опиняються під загрозою через терористичні атаки опозиції, що намагається зірвати церемонію. Квай-Гон і Обі-Ван мають знайти шлях до мирного вирішення конфлікту. Місію ускладнює і напруга у стосунках між майстром та учнем. Обі-Ван та Квай-Гон надто різні, і здається, що вони вже ніколи не зможуть порозумітися. Обі-Вана дратує постійне небажання вчителя підкорятися правилам ордену та його захоплення пророцтвами. Натомість Квай-Гон відчуває відповідальність за брак взаєморозуміння між ними і вважає, що підводить свого падавана та заважає розкрити його потенціал. Чи не стане ця місія провальною? Чи зуміють джедаї завадити кровопролиттю? Хто стоїть за терористичними атаками і яку роль у всьому цьому відіграє корпорація Зерка? Повторюся, роман мені сподобався. Він легко читається, дивує сюжетними поворотами та порушує важливі питання, як у стосунках головних героїв, так і в ширшому контексті ролі джедаїв у республіці. Персонажі тут живі, багатовимірні і неідеальні, сповнені сумнівів, включно з джедаями. Назва роману відображає його ключову тему, і це не лише відносини Обі-Вана та Квай-Гона, а загалом стосунки між майстрами та їхніми учнями.
Ми спостерігаємо не тільки за динамікою Кенобі та Джина, а й за взаєминами Дуку та Квайгона, Рейла і його падаванки, а також Рейла та його підопічної принцеси Фанрі. Я дуже люблю це в «Зоряних війнах» – споглядати за тим, як формуються стосунки між наставником і учнем, як випробування роблять їх міцнішими або навпаки руйнують, як у романі «Сходження червоного клинка». Мені подобається, коли джедаїв показують людяними, коли видно, що виховання падавана – це ще одне серйозне випробування, перевірка терпіння, витримки і внутрішнього балансу. Вони мають не просто передати знання, а допомогти юному джедаєві розкрити власний потенціал і таланти, не виховати копію себе, а сформувати нову унікальну особистість, вірного служителя світла. Окреме місце в романі посідають спогади про минуле Квайгона та Рейла і їхні стосунки з майстром Дуку. Це дозволяє краще зрозуміти мотиви Рейла, а також джерело захоплення Квайгона давніми пророцтвами. Так, пророцтва. Ми всі пам'ятаємо, до чого зрештою призвела віра Квайгона в обраність Енакіна. У цьому романі ми знаходимо пояснення, як джедаї загалом ставляться до пророцтв, чи вірять в них і чому вбачають у них загрозу. Сам Квайгон теж отримує відповіді на деякі власні питання щодо їхнього трактування. В книзі також піднімаються питання рабства, засилля корпорацій та добровільне самоусунення джедаїв від вирішення глобальних проблем. Чому джедаї не покладуть край рабству? Чому вони сліпо виконують накази канцлера і обмежуються власним мандатом, навіть коли бачать кричущу несправедливість? Тема не нова. Вона порушується і у приквелах, але тут ми вкотре переконуємося, наскільки неефективною на той час була республіка. Я щиро рекомендую майстра та учня для легкого та приємного читання. Тут немає епохальних подій чи масштабних битв, зате є гарна камерна історія про улюблених героїв і цікаве розкриття їхнього бекграунду, яке допомагає краще зрозуміти мотивацію Квайгона у першому епізоді. Будьте готові до того, що деякі події, пов'язані з Дуку, суперечать оповідям про джедаїв, але нам уже не звикати до доволі зневажливого ставлення Філоні до книжок і коміксів. Тепер про локалізацію. Не можна не відзначити шикарний зовнішній вигляд книги. Тиснення, градієнтний зріз, справжня краса. Сам переклад мені також сподобався. Книга читалася легко, тут у мене не було жодних зауважень. А от із вичиткою, на жаль, не все так добре.
Команда, що працювала над солдатами смерті, задала настільки високу планку, що тут було вдвічі болючіше натрапляти на одруківки й дивні помилки. Найбільше мене дратувало написання сили з малої літери. Але не всюди. Іноді вона була з великої. Темна сторона сили на якомусь етапі явно була темним боком, як в деяких інших виданнях, що призвело до неузгодженості у родах на кшталт темну сторону. Йому було відомо, що усі живі істоти мали його всередині. З назвами рас, здебільшого, все добре, окрім бідних трандошан, які тут то трандосіанці, то трандосійці. Також трапляється барлога, крейсер у значенні невеликого транспорту, яким Квай-Гон і Обі-Ван літають між Піджалом та його місяцем, і чимало дрібних одруківок. Але все, досить критики, бо ще виглядатиму душнілою. Тим паче, ці помилки не зменшують мої радості від можливості тримати в руках і читати книжки по зоряних війнах українською. А ви читали «Майстер та учень»? Які у вас враження? Пишіть в коментарях. І якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайку та підписуйтеся на мій канал. Також завітайте на мій телеграм-канал, фейсбук-сторінку та інші соціальні мережі. І підписуйтеся на Patreon або Base від Monobank. Посилання внизу. Слава Україні! Хай буде з вами сила!